Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Питання мовної спорідненості дуже часто має не тільки філологічне, але і політичне значення. Тому особливо в російській історіографії саме спорідненість мов є витоком близькості народів. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні спростовуємо міф про спорідненість та схожість східнослов'янських мов – української, білоруської та російської. Як у Російській імперії, так і за часів Радянського Союзу, так і в сьогоднішній Російській Федерації пропаганда наголошує на триєдиних зв'язках української, білоруської та російської мови, що нібито утворилися з однієї мовної єдності. І саме на цій гіпотезі будується і завжди будувалася імперська російська пропаганда. Якщо відмежуватися від політичного контексту, то питання мовної спорідненості справді складне і багатовимірне. Усталена класифікація мовних сімей робить акцент на історичних фонетичних змінах. Однак існують також інші важливі фактори, зокрема лексика. За лексикою та граматикою найбільш близькою до української мови є білоруська. І тільки на четвертому місці знаходиться російська мова. Отже, українська та білоруська за лексикою подібні на вісімдесят чотири відсотки, а українська та російська всього лише на шістдесят два відсотки. Якщо ж говорити про фонетичні та граматичні риси, то найбільше спільних рис в української знов ж таки з білоруською мовою двадцять дев'ять спільних рис. З російською мовою таких спільних рис лише одинадцять. Отже, робіть висновки самі. Російською – красний, українською – червоний, білоруською – чировний, російською – лук, українською – цибуля, білоруською – цибуля, російською – неділя, українською – тиждень, білоруською – тидзень, російською – час, українською – година, білоруською – годзіна, російською – ждать, українською – чекати, білоруською – чакаць, російською – журнал, українською – часопис, білоруською – часопіс, російською – спасібо, українською – дякую, білоруською – дзякуй.
Російською утро, українською ранок, білоруською раніца. Російською здание, українською будинок, білоруською будинок. Російською измена, українською зрада, білоруською здрада. Російською уничтожение, українською знищення, білоруською знищення. Російською январь, українською січень, білоруською студзень. Російською июнь, українською червень, білоруською червань. Російською август, українською серпень, білоруською жнівень. Російською ноябрь, українською листопад, білоруською лістапад. Ну і уявімо собі ситуацію, що зібралися представники різних східнослов'янських народів: білорус, українець, росіянин. І кожен з них говорить своєю мовою. Росіянин скаже: «Приветствуем вас, уважаемые господа! Приглашаем вас в нашу страну. Ждем вас у нас на родине. Приглашаем вас в этот безоблачный теплый летний день в наш край». Українець скаже: «Вітаємо, вельмишановне панство! Запрошуємо вас до нашої країни. Чекаємо вас на нашій батьківщині. Вітаємо вас цього літнього безхмарного теплого дня у нашому краю». Білорус каже: «Віншуєм вас, шановне спадарство. Запрошуєм вас у нашу країну. Чекаєм вас на родзімі. Віншуєм вас з гэтым безвоблачным, цёплым летнім днём у нашым краі». І кожен українець, білорус один одного зрозуміють. А от росіянин не зрозуміє ні українця, ні майже білоруса. Тож про яку спільність і спорідненість може йти мова? Складається враження, що росіяни розуміють лише самих себе. Але це вже зовсім інша історія. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь.